Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас, Вітя, а що у нас сьогодні? 10, да? 10 квітня. <laughs> Напевно, да, понеділок, 10 квітня. І ми починаємо розкопувати тут місце, щоб встановити парничок. Ну і перше от скопаємо землю. Тут у нас просто, вірніше, нічого не було. А, пшениця росла, да? Минулого року. Просто для краси. Ну, а з парничком ну, дуже щось і не розкажеш, да? Зарані сколочена конструкція від старого вікна. Віть, покажи, будь ласка, як воно там функціонує. Відразу тільки що от ми просто його поставили і відразу почало запотівати скло. Да? Ефект моментально. Ага. Ось так. Да, от так він буде відкриватись. Трішки, щоб там підтряхла земля, да? Дуже, дуже мокра земля.
На дві палички такі.
Угу.
Треба.
Ну, земля хай прогрівається і завтра, післязавтра, да, ми тут посіємо капусту. Ну і дещо передивимось насіння і посіємо те, що ми запланували тут. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайку. І до зустрічі в наступних відео. Будемо садити парничок.